Місто Надії переживає не найкращі часи. Півроку тому стартував цей амбітний проект, і не все складається добре. Показники населення у 5 тисяч осіб все ще не досягнуті, і наглядова рада починає нервувати. Український підрядник отримав першого листа, в якому члени наглядової ради, яка складається з представників політичних кіл та громадських організацій Австралії, висловлюються критично щодо можливості продовження проекту і прозоро натякають, що якщо показники не будуть досягнуті, може бути поставлено питання про зміну підрядника. Основні проблеми, з якими наразі стикається місто Надії, це бідність. Через те, що основні індустрії все ще не запрацювали, робочих місць не так багато в самому місті, і багато бізнесів також простоюють через брак клієнтів. Оскільки місто не росло органічно, а планувалось, деякі його параметри не досягають певних відміток, натомість інші випереджають свій час. Враховуючи те, що не всі сервіси доступні в нашому місті прямо зараз, враховуючи те, що не вся інфраструктура ще була запущена, наші мешканці не можуть заробити достатньо грошей. Зокрема, це стосується комерційних будівель. І, на жаль, люди продовжують покидати свої оселі і переїздити деінде. Щоб змінити ситуацію кардинально, забудовник приймає рішення про запровадження соціальної служби. Ми розблокуємо її у вкладці «Закон та порядок». Ось вона, всього одне очко досліджено воно нам коштуватиме. І, звичайно, враховуючи те, що це буде будівля, яка буде діяти на все наше місто, нам треба побудувати її десь в центрі. Мені здається, що ось ця місцина досить таки непогано для цього підійде. Єдине, що я не хочу, щоб ми з вами псували ось цю нашу велику площу Свободи. Натомість, я думаю, від героїв Маріуполя ми прокладемо паралельно площі Свободи ще одну вулицю, на яку, власне, і будуть виходити більшість адміністративних будівель, які ми з вами будемо тут будувати в подальшому. Перш ніж прокласти по колу додаткову вулицю, нам треба визначити, де буде центр нашої площі. Для цього ось тут з центра самої дороги я прокладу вулицю, яка у нас буде йти під кутом 90 градусів, і довжиною вона буде 208 метрів. Це означає, що нам треба повернутися назад, зробити довжину 104 метри. Ось тут. І далі під кутом 90 градусів в обидві сторони опустити вулиці, які будуть чітко врізатися у нашу площу Свободи.
Для того, щоб ми могли з вами сформувати визначений центр тієї самої площі. Я спеціально продовжую вулиці трошечки далі, для того, щоб у нас були орієнтири, і для того, щоб ми в подальшому могли зорієнтувати нашу кругову дорогу. Поки що тимчасово ми приберемо ось це з'єднання, я поставлю на паузу. І тепер, саме тепер, ми можемо прокласти кругову вулицю. Я буду це робити за допомогою паралельних доріг, крок, який я оберу. Я думаю, два буде достатньо. Отже, ми знову ж таки обираємо центр ось тут. Я буду також використовувати просту криву і паралельні вулиці одночасно. Отже, нам треба тут зробити кут 90 градусів. І також нам треба, щоб пунктирна лінія вказувала на чіткий центр паралельної вулиці. Робимо точку прив'язки і далі дуже важливо, щоб ми тут також зорієнтувалися по центру. Чудово! У нас вийшла перша вулиця, давайте так само зробимо ще з двома. Отже, знову ж таки, кут 90 градусів. Чекаємо на орієнтир. Ах, ми ловимо десь якусь іншу вулицю. Почекайте. Поки що відріжемо від води наше місто, просто для того, щоб правильно побудувати все на нашій площі Свободи. Отже, як я казав, обираємо прямий кут і далі ловимо орієнтир паралельної вулиці. Ось так, і далі ось так. Чудово. Таку саму процедуру зробимо з третьою стороною. Тож, чудово, ми побудували гарненьке коло. І знаєте що, я дивлюсь на нього і мені дуже хочеться завершити його десь ось тут. Я так собі бачу, що в принципі ми можемо це зробити, продовжити ось ці наші вулиці і, можливо, завершити їх десь ось тут, щоб далі плавно перейти до нашого кладовища.
Що ж, у нас вийшов такий цікавий знак. Я продовжив ось цю артеріальну дорогу до самого центру, але зараз ми її приберемо. Також підчистимо зайві перетини ось тут. І вичистимо повністю центр, оскільки ми там, як не крути, планували зробити великий парк. Давайте зробимо це і подивимося, що у нас вийде. Тож, гаразд, у нас з вами тут вийшла досить таки цікава розв'язка, яка, в принципі, досить таки добре буде розвантажувати будь-який транспорт. Гаразд, коли наша площа Свободи набула свого майже фінального вигляду, я думаю, тепер ми можемо розмістити нарешті центр субсидій. Давайте дивитись, де він у нас буде добре вміщатись. В цілому, враховуючи те, що у нього немає додаткових добудов, я думаю, буде хорошою ідеєю поставити його десь ось тут. Ми навіть тоді отримаємо можливість з кількох сторін зробити озеленення навколо нього. Що ж, центр субсидій, який полегшить життя багатьом нашим мешканцям, давайте його побудуємо. Фантастика! Всі щасливі, всі задоволені. На жаль, ми все ще бачимо кілька будинків, які під знесення у нас готові. Просто тому, що люди не заробляють достатньо грошей для того, щоб платити за свої квартири. Маю надію, тепер, коли буде працювати цей центр субсидій, він буде значно полегшувати життя нашим мешканцям. Що ж, я додав трошечки деталізації, додав трошечки пішохідних доріжок та дерев, а також кущів. І тепер, мені здається, ця будівля стала виглядати ще краще. Наші мешканці тепер зможуть із задоволенням прийти у цей соціальний центр і отримати підтримку та послуги, які їм потрібні. Я маю надію, що тепер більшість бізнесів почне почуватися трошечки краще, і також плекаю надію, що населення нарешті почне рости. Ще одна річ, яка досить добре сприяє розвитку міст, це громадський транспорт. Наш з вами старий знайомий Андрій Газда, як бачите, ось тут у нього процвітає приватне транспортне підприємство «Таксі Комфорт». Він навіть добудував додаткові гаражі для того, щоб забезпечити попит. Проте ми будемо створювати для нього муніципального конкурента.
Враховуючи те, що наше місто позиціонує себе як зелене, ми, звичайно, будемо і зелений транспорт використовувати. У вкладці «Транспорт» ми розблокуємо трамваї. Нам це коштуватиме всього 2 очки досліджень. І давайте побудуємо першу річ, яку потребують трамваї, це якраз трамвайне депо. Чому я згадав про нашого Андрія Газду? Тому що саме навпроти його підприємства, десь ось тут, я хочу розмістити трамвайне депо. Нам треба, щоб воно одразу було приєднано до однієї з артеріальних вулиць. І я думаю, ось ця місцина, яка якраз знаходиться між двома великими початковими частинами нашого майбутнього великого міста, саме тут, мені здається, буде ідеальне розташування для нашого трамвайного депо. Ось тут на цю артеріальну дорогу будуть виходити трамвайні колії, які нам ще належить побудувати. В нашому місті не проходить попит на забудову низької щільності. Саме тому ось тут наш забудовник український вирішив створити ще один невеличкий, але досить таки симпатичний район. Як бачите, у нас тут приватні будинки, які розташовані на певній відстані. Між ними існує досить таки розгалужена система пішохідних доріжок і також дуже багато відносно хаотично посадженої зелені, що буде створювати відчуття, що ваш будинок знаходиться десь посеред лісу. Крім того, весь цей район екранований, так би мовити, алеями, які проходять по його межах. Великі вулиці і навіть артеріальні дороги не перетинають його з жодної сторони, що буде створювати, я майже впевнений, досить таки хороший затишок в цій місцині. Крім того, враховуючи те, що у нас ось тут розташована клініка, це також буде додатковий бонус. Пацієнти, які будуть лікуватися тут на стаціонарі, будуть знаходитись у спокійному місці. З одного боку спокійний спальний район, з іншого боку, через невеличку вулицю, великий парк. Повертаючись до наших трамваїв, давайте оберемо трамвайні колії, які рухаються в обидва напрямки, і прокладемо їх в першу чергу до нашої старої частини міста. Я думаю, ми можемо взяти і зайняти якраз ось цю артеріальну вулицю аж до цього місця. Далі ми будемо повертати ось так.
Після чого знову ж таки заходити на ще одну артеріальну вулицю і далі досягати фактично центральної площі. Далі я хочу зробити один гарний зручний розворот. Мені треба зрозуміти, де у нас колії йдуть в цей бік. Отже, з цієї сторони ми будемо повертати одностороннім рухом в цей бік. Далі об'їжджати наш центр субсидій і повертатися назад. Щодо того, як буде пролягати колія у нашому районі Весняні Струмки. Знову ж таки, ми оберемо двохсторонню, продовжимо її ось так по цій артеріальній. Далі через самісінький центр района до повороту до нашого парку. Навколо парку, я думаю, ми знову ж таки прокладемо односторонній рух повз шпиталь. Далі повернемось знову ж таки на артеріально і об'єднаємо цю колію. Отже, у нас тепер тут є колії, тепер у нас тут буде рухатись трамвай. В принципі, чому я намагаюся здебільшого задіювати артеріальні наші вулиці? Тому що, якщо буде їздити ними трамвай, для решти транспорта завжди буде залишатися ще принаймні одна полоса. Гаразд, зробивши це, тепер нам треба розташувати зупинки. Я майже впевнений, буде хорошою ідеєю тримати зупинки в очеретиному районі. Далі, напевно, буде правильно, щоб у нас була одна зупинка десь приблизно ось тут. Далі, напевно, буде правильно, щоб у нас була одна зупинка поруч з кладовищем та центром субсидій. Скажімо, десь ось тут. Після чого шлях буде повертати назад. Зупинка тут. Дзеркальна зупинка в Очеретиному. Після чого ми будемо заходити у район Весняні Струмки. Напевно, що десь на початку самого району. Далі поруч з клінікою. Поруч з нашим видатним будинком. І знову ж таки дзеркально повертатись на двосторонню колію. Що ж, гаразд, я думаю, таке розташування буде досить таки виправданим і принаймні на даному етапі покриє більшу частину потреб наших мешканців. Все, що нам залишилося з вами, це зорганізувати тепер сполучення.
Тож, і тепер, проклавши шлях, ми, в принципі, можемо замкнути її там, де почали. Тож, чудово, ми з вами запровадили перший трамвайний маршрут. Давайте назвемо його Бузковий і подивимось, як це буде працювати. Що ж, добре, поки наші трамваї будуть набирати певну статистику, хорошою ідеєю для нового ростущого міста буде також запровадити кілька індустрій. Одна з них – це деревообробна, враховуючи те, що матеріали для приватних будинків і також матеріали для виготовлення меблів виготовляються здебільшого з дерева. Ось тут, на цьому пагорбі, у нас є досить таки непоганий ліс, і, в принципі, ніщо нам не заважає освоїти цю територію, побудувавши тут невеличке деревообробне підприємство. Перш ніж ми почнемо, я думаю, має сенс взяти та й масово засадити цю територію, скажімо, дубами. Давайте оберемо крок 100 метрів і спробуємо висадити максимальну кількість цих потужних дерев на цій території. Це трошечки влетить нам у копійчину, але безумовно повернеться, коли ми будемо власноруч виготовляти різноманітну продукцію з деревини, яку вирубуємо на власній території. Тож добре, десь ось тут на схилі ми розташуємо кілька лісозаготівельних підприємств. Я навіть придбаю два квадрати ось тут, щоб все це виглядало більш гармонійно. Тож, гаразд, у нас побудовано три лісозаготівельні підприємства. Ми спробуємо їх зробити досить таки гармонійно виглядаючими. Звичайно, до них буде тягнутися ґрунтовка. Давайте оберемо безкінечну криву і почнемо, я думаю, з ось цього перехрестя. Просто для того, щоб не робити ще один світлофор. Тож, гаразд, у нас тепер тут з'явилась така гарненька ґрунтовка, яка йде до всіх цих лісозаготівельних підприємств. Тепер просто залишилося окреслити межі, в яких вони будуть працювати, і процес почнеться. Що ж, ось вони, наші лісозаготівлі. У нас тут є тепер три підприємства, кожне з яких потребуватиме приблизно 20 працівників. Також я поставив тут парковку для того, щоб працівники цих підприємств могли залишати власні автомобілі на ній. І вся ця історія так-сяк, по-перше, буде давати робочі місця. Це означає, що наші мешканці будуть заробляти, матимуть грошенята, і також створюватиме певний рух капіталу.
І рух матеріалів. Також, якщо вже у нас пішла така історія, я думаю, на ось цій місцині буде непогано створити і кам'яний кар'єр. Каміння завжди також потрібно при будівництві міста, з нього виробляється бетон, з нього будуються іноді самі будинки, тому, думаю, десь ось тут, на межі ліса і траси, ми можемо спокійно розташувати кар'єр. Давайте поставимо його десь, я думаю, десь ось тут і окреслимо територію під нього. Тож, гаразд, у нас з'явився величезний кар'єрний екскаватор. Він буде видобувати тут каміння. Направду, з анімацією ще варто було б попрацювати, але в цілому тепер у нас ця місцина також задіяна. Єдине, чого не вистачає, це прокласти одну одненьку гарненьку дорогу. Тож, гаразд, я вирішив приєднати його ось таким чином до дороги. Поки що нам чомусь пише, що тут працює всього лише один працівник, але я майже впевнений, що ця цифра згодом зміниться. Я пам'ятаю з нашого з вами попереднього досвіду, що на кар'єрах працює набагато більше осіб. Тож, чудово, нарешті цифри вирівнялись, і тепер ми також можемо поставити біля цього виробництва одну гарненьку невеличку парковку. Ба більше, для того, щоб створити можливість зручно розвертатися транспорту, я трошечки протягну ось цю вулицю, скажімо, десь ось так. І тут ми поставимо ось таке коло. Чудово. Тож, у нас все ще немає позитивного прирісту у населенні, і в той же час у нас є досить таки суттєві потреби в індустріальному будівництві, що наштовхує мене на думку, що нам треба рухатися у бік нашої майбутньої індустріальної зони. Давайте купимо, напевно, що ось цю клітинку і прокладемо, скажімо, дайте но мені подумати. Прокладемо, скажімо, звідси, або, можливо, звідси. Я думаю, все ж таки звідси прокладемо дорогу у бік моря. І десь тут почнемо створювати наш промисловий район. В подальшому, я думаю, ми будемо переносити ось цей хайвей і також залізничні колії. Вони точно не будуть розташовуватись так, як є. Тому поки що, давайте зробимо наступним чином. Приєднаємось ось тут. Тут у нас буде гарненьке перехрестя. І прокладемо рівненько, рівненько вулицю під кутом 90 градусів у бік моря. Раз, тепер просто додамо кілька алей, скажімо, десь ось тут. Навіть не треба робити мега довгими, 200 метрів, я думаю, буде нормально. Чудово. І на цих алеях ми нарешті зможемо розмістити перші наші виробництва. Індустрія, її дуже потребує місто, в будь-якому випадку цей район, який буде вести до порту, у нас буде не дуже чистим в майбутньому. Тому я думаю, вже десь ось тут ми можемо почати будувати. Я знову ж таки зорієнтую забудову всередину наших алей, для того, щоб вона не орієнтувалась на магістральну вулицю. І далі давайте просто заповнимо клітинки. Тож, наша індустрія майже забудована, проте, судячи з усього, потреби в ній настільки потужні, що ось цей вимірювальний показник навіть не змінився. Давайте продовжимо вулицю ще в бік моря і, напевно, що побудуємо ще, можливо, десь ось тут одну довжелезну алею, на якій спробуємо розмістити більшість цих виробництв. Отже, скажімо, заглибимося ще майже на 300 метрів. Проведемо ще кілька алей, знову ж таки, намагаючись виловлювати саме ті зони, які нам будуть потрібні. Ось так. І ще одну десь приблизно ось тут. Єдине, що цю зробимо дійсно довгою, оскільки саме тут, можливо, навіть варто зробити окрему вулицю, а не алею. Саме тут, на мій погляд, ми будемо вже дійсно починати великий промисловий район в одній з майбутніх серій. Тож, у нас тут виник з вами досить таки жвавий індустріальний район. І все ж таки показник не сунувся аж ні на трохи. Я так розумію, нам треба збільшити наші індустрії як мінімум удвічі, для того, щоб ми досягнули саме того рівня, якого потребує місто навіть вже зараз. Я знову ж таки хочу ще продовжити цю вулицю, ще додати трошечки фабрик. Проте ми не будемо аж дуже сильно захоплюватись, оскільки, як я вже казав, повноцінну індустрію, велику промисловість ми з вами будемо будувати трошечки пізніше. З одного боку сумно, з іншого боку цікаво. Ми, здається, все ж таки знайшли панацею від проблем населеності. Подивіться, як росте населення тепер. Все, що потребувало місто, це трошечки індустрії. Причому, подивіться, я не думав, що у нас знадобиться так багато її. Проте дійсно, дійсно, її треба багато, навіть на таке невеличке місто. Ми відчуваємо досить таки хороший поштовх у розвитку міста. Наглядова рада нарешті задоволена. І що ж, нам треба забудовувати цей район. Причому, подивіться, досить таки швидко нам вдається це робити. Місця, які я виділяю під забудови середньої щільності, майже одразу забудовуються, верніше, закриваються будівельними майданчиками, і згодом на них з'являються будинки.
Ось ця вулиця рядних будиночків, якщо пам'ятаєте, в її кінці на цьому місці ще нещодавно у нас була пустка. Тепер, як бачите, будинки знову відбудували, тому що люди хочуть жити у місті надії. Тим часом, пані та панове, давайте подивимось на статистику роботи наших трамваїв. 701 пасажира вони перевезли за останній місяць і майже наблизилися до тих же об'ємів, які зараз робить таксі «Комфорт». Що ж, я думаю, в подальшому все ж таки трамваями будуть користуватися більше наших мешканців. Наразі трамваєм цього місяця проїхався кожен п'ятий мешканець міста Надія. Також знаєте, що я подумав, пані та панове? Якщо у нас вже є лісозаготівельні підприємства, то їм точно не вистачає офісів, які б розташовувались десь поруч. Тому я вирішив, нам треба трошечки посунути ось тут, напевно, що місцинку, звільнити місце для того, щоб побудувати офіс і його, власне, побудувати. Я буду орієнтуватись так, щоб ми рухались трошечки ближче до парковки, яка у нас тут є. Давайте посунемо ще. Що ж, гаразд, у нас тут з'явилося вільне місце. Давайте розташуємо невеличкі офіси поруч з нашими заготівельними конторами. Це виглядатиме органічно і це додаватиме реалістичності у те, як виглядають наші заготівлі лісу. Крім того, офіс, я думаю, також вартує розмістити ось тут, поруч з нашим кар'єром, тому що робітникам треба кудись приходити за розпорядженнями і кудись також приходити за тим, щоб отримувати наганяй. Що ж, враховуючи те, як росте наше місто, я думаю, у районах, які у нас розміщені, настав час ввести плату за паркування не на парковках. Давайте поставимо її на рівні 15 на даний момент. Згодом, звичайно, по мірі того, як місто наше буде ставати більш заможним, ми, напевно, платню на парковках трошечки навіть піднімемо. Враховуючи те, що у нас з'явилася перша адміністративна будівля, ось цей район я окреслив і назвав його Великий Пагорб. В подальшому тут з'являться одні з найважливіших будівель нашого міста, тому саме так він буде називатись. Що ж, схоже, заходи вжиті підрядником мали досить таки позитивний ефект. В комплексі створення соціальної служби, а також забезпечення додаткових робочих місць мали дуже позитивний ефект на місто. Населення росте і стрімко прямує до відмітки, яку хоче бачити наглядова рада. Побільше періодично баланс навіть з негативного переходить у позитивний. Це дуже-дуже приємні ознаки. Я думаю, на цьому ми поки що залишимо місто надії. Вам же я хочу нагадати, пані та панове, якщо вам подобається те, що я створюю, залиште вподобайку під цим відео, також напишіть позитивний коментар, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Крім того, почувайтеся вільно поширювати інформацію про мої відео в соціальних мережах. На цьому буду завершувати. Дякую, що дивились. Бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.